Чоловік чекає, поки його дружина помре, для того, щоб отримати спадщину. Сімейні історії, які потрапили до суду, цинічні та підлі. І ось одна із них. Тяжкохвора дружина, знаходячись на лікуванні, подала на розлучення зі своїм чоловіком. Але він на розлучення так просто не погодився. Спочатку відкладав судові засідання, потім подав клопотання про надання йому піврічного строку для примирення і всюди розповідав, як він кохає дружину і хоче зберегти шлюб, але при цьому відкрито проживав із коханкою. А після того, як суд першої інстанції все ж таки шлюб розірвав, він подав в апеляцію для того, щоб рішення суду не вступало в силу як можна довше. Для чого він це все робив, скажіть мені, будь ласка. А робив він все це для того, щоб якщо дружина помре, він залишився спадкоємцем першої черги всього її майна як законний чоловік, проживаючи при цьому з іншою жінкою. Як я вам казала в інших своїх відео, судова практика така, що якщо людина подає на розлучення ще за життя, але не встигає суд прийняти рішення про розірвання шлюбу до смерті такої людини, то шлюб все ж таки лишається чинним. І другий з подружжя, хто залишився живим, може претендувати на спадщину. Тому, якщо у вас є, наприклад, ризик для життя, погане здоров'я і так далі, і ви подали на розлучення, але так погано складається ситуація, все ж таки краще скласти заповіт. До речі, ті, хто дуже любить писати у мене в коментарях про те, що шлюб нічого не означає і що ніякого впливу він не має, бо зараз 21 століття і це вже нікому не потрібно, будь ласка, проаналізуйте цю історію. Шлюб – це юридичний стан, який впливає на права та обов'язки і особливо на майнові та спадкові. Це на походи наліво шлюб не дуже впливає, а на майно, на гроші впливає дуже і дуже навіть сильно. Тому, ще раз нагадую, вчасно одружуйтесь і вчасно розривайте шлюби. Тому що іноді наявність або відсутність шлюбу може мати катастрофічні наслідки.